Втік з лікарні та обікрав рівнян. Мова йде про сорокадворічного лучанина. Чоловік примусово лікувався в обласній психіатричній лікарні в селі Орлівка за крадіжки у сусідній області. Однак йому вдалося втекти із медзакладу. Він доїхав до Рівного, де в одному з ліцеїв викрав телефон, а через два дні проник у квартиру та поцупив сумку з грошима.
Поліцейські встановили, що зловмисник двадцятого грудня у роздягальні одного з рівненських ліцеїв у п'ятьох учнів викрав мобільні телефони, які знаходилися у їх особистих речах. Через два дні на вулиці Драгоманова він проник у незамкнену квартиру та з шафи викрав сумку, де знаходилися гроші у сумі трьох тисяч гривень, триста п'ятдесят доларів, документи, банківські карти та ключі від автомобілів.
Рівненські поліцейські оперативно знайшли зловмисника та повернули до медзакладу.
Працівники карного розшуку Рівненського ГРУП вже наступного дня встановили місце знаходження сорокадворічного лучанина та затримали його у Рівному на орендованій квартирі. Правоохоронці повернули втікача до медичного закладу.
Це не вперше, коли пацієнти тікають із цієї психлікарні. Нагадаємо, що у червні тогоріч комунальне підприємство «Обласна психіатрична лікарня села Орлівка» Рівненської обласної ради передали у державну власність. Далі на базі цього закладу створили Інститут судово-медичної експертизи, де перебувають особи, які вчинили злочин та яких помістили у спеціальний заклад з метою обов'язкового лікування. Однак місцеві мешканці категорично проти такого рішення. Кажуть, лікарня ніяк не обладнана для таких пацієнтів. Немає кнопки виклику поліції, вікна можна вибити, а паркан легко перестрибнути. Через це, за словами місцевих, хворі і тікають до навколишніх сіл.
Хай зроблять нормальні условия спочатку, а не вести сюди полонених. Де? Зробіть спочатку забор, зробіть нормально, і то не хочу, щоб їх сюди везли. Люди що, хочуть, щоб їх сюди везли? Ні. Ніхто не хоче, щоб їх везли. Коли визивають зеків, тікають, міліція приїжджає через півгодини. Школа знаходиться скільки метрів від психушки? Через кар'єр і зек біля школи. Чому наші діти повинні боятися, мало на, налякані війною, оціми сиренами, і ще повинні боятися зеків?
Медперсонал психлікарні зазначає, охорона в закладі є, однак не дуже надійна.
Лікарня повністю не підготовлена для прийому таких пацієнтів, таких хворих. У відділеннях відсутня сигналізація на вікнах та дверях, відсутня кнопка виклику поліції. Встановлені камери не всі працюють. Охоронець на два пости, це на сто двадцять хворих. Дуже часто хворі втікають.
Разом з тим, тридцять першого грудня комунальне підприємство оголосило тендер на послуги з охорони приміщень. Вартість майже чотири мільйони гривень. Переможець тендеру має мати у своєму штаті тридцять два охоронці та кінолога. Працівники повинні бути забезпечені гумовими кийками та балончиками з рідиною сльозоточивої дії. Також вимагається наявність кнопки тривожної сигналізації та службового транспорту. Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.